Людина-павук – один з найулюбленіших супергероїв усіх часів. Сьогодні ми розглянемо дубляж останньої частини кінопригод Пітера Паркера, яка підірвала інтернет у 2021 році. Людина-павук: Додому шляху нема. Якщо ви бажаєте побачити розбір фільмів з Тобі Магуайром або з Ендрю Гарфілдом, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Тепер перейдімо до нашого розбору. Здається, локалізатори дуже серйозно підійшли до того, що людина-павук є супергероєм для підлітків. Вони додали багато приколів і жартів, пов'язаних з зумерським сленгом. Наприклад,
Hey, this is gonna sound really crazy, but this isn't your universe.
А, хлопці, тотальна шиза, я знаю, проте це не ваш всесвіт.
No, man, I'm talking about the world. Kind of like who I am here.
Ні, чувак, я говорю про цей світ. Якось я тут кайфую від себе.
If I can fix what happened to you,
Якщо пофіксити ваші збої.
Let's pick one target. Right.
And we take them off the board one at a time.
Now you got it.
Обираємо одну ціль.
Точно!
І викреслюємо кадрів одного за одним.
Ну, от шарите!
Не можу сказати, що це щось дуже погане, але розумію, що деяким людям це може не сподобатись. Ось кілька інших прикладів.
Thanks. Sorry.
Don't worry about it.
Дякую. Сорян.
Не парся.
Cool.
So there's this lady. She's the assistant vice chancellor. You can plead your case with her.
Okay, perfect. Where is she?
Окей.
Окей. Є одна човиха, типу там заступниця ректора, от з нею перетри.
Так, супер, і де вона?
Непруха.
Також у дубляжі іноді замість звичайних слів використовувалися більш дорослі вирази. Послухайте цей приклад.
You're telling us what to do, even though it was your spell that got screwed up, meaning that all this is kind of your mess.
Ви так командуєте, наче це не ви. Ну, взяли і нафакапили закляттям. Ну, типу, це ж наче ваш факап.
У цій сцені локалізатори вирішили додати фразу «up» для Мішель, яка має більш дорослий сенс, тоді як в оригіналі вона просто використовує фразу «screwed up», що є більш лайтовою версією слова «up» та означає «облажався». Та ще й начебто Марвел завжди намагався уникати англійську лайку на букву Ф, а в дубляжі на це забили. Хоч і для української аудиторії це слово, напевно, не сприймається таким вже і нецензурним словом. А тепер настав час геніально перекладеного моменту від наших локалізаторів.
Де знайшов цього слизького, зеленого барсучого сина?
Where I found that slimy green son of a gun.
В оригінальній версії Доктор Стрендж називає ящера Son of a Gun. Ця фраза є ефемізмом, тобто замінником матюка Son of a. Наші локалізатори вловили цей жарт і переклали його як «борсучий син». Ну, ви зрозуміли, бор сучий син. Цей переклад ідеально зберігає оригінальну гру слова. Ось вам ще один непогано зроблений момент.
Якого?
Друзі, перервемось на хвилинку. Зараз багато людей працюють в інтернеті над своїми проектами, і часто виникає потреба створити власний веб-сайт. Але де розташувати його – це питання. У цьому плані хостингова компанія HOSTiQ.ua може допомогти вам ідеально. HOSTiQ.ua – це українська компанія з дата-центрами у Львові та Роттердамі, яка пропонує надійні сервери для розміщення вашого сайту в інтернеті. Вони підтримують сайти будь-якої складності, від простих веб-сторінок до великих інтернет-магазинів. З перших днів повномасштабної війни вони припинили співпрацю з усіма клієнтами країн-окупантів, тож на їх серверах створено ідеальну атмосферу для українських сайтів. Але найголовніше, у HOSTiQ.ua компетентна служба підтримки, яка оперативно відповідає на технічні питання клієнтів і завжди готова забезпечити безперебійну роботу сайтів. Крім того, вони запровадили тарифи «Паляниця», частка коштів від придбання яких передається українським благодійним фондам, що надають допомогу військовим та цивільним. Ми залишимо посилання на їх вебсайт під цим відео, а також промокод YT_SENS, за допомогою якого ви можете отримати знижку 50% при замовленні віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Хостинг – це HOSTiQ. Український дубляж також зміг добре адаптувати назви і жарти для української аудиторії. Наприклад, назва Daily Bugle була перекладена як «Щоденна сурма».
Це тривожне відео було сьогодні оприлюднено скандальним веб-ресурсом «Щоденна сурма».
The shocking video was released earlier today on the controversial news website, thedailybugle.net.
Bugle – це горн, а сурма – це старовинний український духовий інструмент. Тому використання слова «сурма» в перекладі назви Daily Bugle вдало передає сенс діяльності газети та ще й додає трохи чогось українського. Ось кілька інших вдалих моментів адаптації для української публіки.
Oh, will these humiliations never cease? You keep your science fair project away from me!
Невже це приниження ніколи не скінчиться? Ти не роби з мене проєкт із природознавства!
Wait, really?
Yeah. I mean, I get it.
Чесно?
Так, тут і їжаку все ясно.
Let me tell you something. I was whooping Spider-Man's ass.
Слухайте сюди, я людині павуку дав просратися.
Людина-павук за своє існування згенерував мільйони мемів та культових фраз. В одній сцені було трохи втрачено саме такий прикол.
You did the right thing.
It's not my responsibility, May.
Ти вчинив правильно.
Я не мав права втручатися, Мей.
Пітер хотів врятувати злодіїв, але в нього не вийшло. Через це в оригіналі він каже, що це не була його responsibility – відповідальність. А в дубляжі він просто говорить, що не мав права втручатися. Якщо ви пам'ятаєте, то тема з responsibility є найважливішою в всесвіті Людини-павука. Тому це слово є важливим в цій сцені. Та ще й трохи далі цей діалог продовжується, і Мей начебто відповідає Пітеру про його слова в оригіналі про відповідальність. Тут вже все адаптували правильно, але ці дві частини діалогу залишилися незв'язними.
You have power. And with great power, there must also come great responsibility.
У тебе суперсила, а з великою силою приходить і велика відповідальність, Пітер.
А тепер перейдемо до недоліків дубляжу. Іноді дубляж втрачав деякі відсилання. Наприклад, у цих моментах локалізатори вирішили усунути згадки про Dungeons and Dragons і Scooby-Doo.
I myself don't want to be killed, especially by a guy dressed like Dungeons and Dragons, so.
Особисто я не хочу сконати. Тим більше від руки якогось чорнокнижника, тож.
So, get on your phones, scour the internet, and Scooby-Doo this shit!
Тому беріться за телефони, шартеся в інтернеті і розгапликуйте цей гаплик.
Також були проблеми з адаптацією коронної фрази Людини-павука. Послухайте.
Try to keep going, try to keep being the friendly neighborhood Spider-Man.
Духом не занепадати, бути добрим домашнім павучком.
Справді, локалізатори дещо незрозуміло переклали фразу «Friendly Neighborhood Spider-Man» як «добрий домашній павук», ніби Пітер є домашнім улюбленцем. І також замінили слово «friendly», тобто доброзичливий, дружній, на «добрий», що змінює сенс фрази. Так само було втрачено відсилання і тут.
Yeah, I can take it. No, I can take it.
You are amazing.
I can take it.
You are amazing.
Thank you, yeah,
Will you say it?
Так, я задумаюсь,
Кажу, ти дивовижний.
Ага, дякую.
Ти дивовижний.
Дякую, так, дякую.
Повториш?
В оригіналі це відноситься до фільму 2012 року з Гарфілдом The Amazing Spider-Man. В дубляжі це було втрачено через невдалий переклад назви цього фільму в 2012 році. Його тоді назвали наче «Нова людина-павук», саме так, як і в російському дубляжі. Іншими мовами це було перекладено правильно, тому, напевно, українські локалізатори просто позичили назву у російських і тим самим зробили таку ж саму помилку. Ось ще один момент, де в дубляжі втрачається сенс слів.
He died in my arms. After he tried to kill me.
Він у мене на руках помер.
Коли хотів мене вбити.
У цій сцені Нед запитує Тобі про його найкращого друга. В оригіналі Тобі відповідає, що його друг помер у нього на руках після того, як той намагався вбити його. Проте в українському дубляжі це перекладено інакше. Тобі говорить: він помер, коли намагався вбити мене. В цьому перекладі є невідповідність з подіями, які сталися у третій частині фільму з Тобі Магуайром. Там дійсно упродовж твору Гаррі хотів вбити людину-павука, але в останній сцені він перейшов на його бік, і вони билися разом проти злодіїв. Тобто він помер після того, як намагався вбити Пітера, а не коли намагався його вбити. І на завершення хотілося б ще продемонструвати вам декілька вдалих моментів у дубляжі.
That might be one of the coolest things that's ever happened to me.
Це подія номер один у хіт-параді мого життя.
How are you? Trying to do better.
Як твої справи?
Тримаю хвіст пістолетом.
I mean, you can take the guy out of the chair, but you can't take the chair out of the guy.
Надійний кадр за кадром розрулить будь-яку кадриль.
Дубляж Людини-павука «Додому шляху нема» у цілому виявився непоганим. Здається, локалізатори спрямовували свою роботу на конкретну аудиторію фанатів цього супергероя – зумерів. Не сказати, що це негативно вплинуло на дубляж, можливо, навіть його прикрасило, але все одно локалізатори упустили декілька важливих моментів з оригіналу. Друзі, якщо вам подобається наш контент, то ви можете підтримати нас на Patreon та Buy Me a Coffee, де ваші внески допоможуть нам продовжувати створювати цей контент. Ми вкладаємо багато часу та зусиль у нашу роботу, і ваша підтримка є важливою для нас. Також хочемо нагадати вам про наш телеграм-канал, де ми створюємо додатковий контент щодо українського дубляжу та робимо меми на цю тему. Переходьте по посиланню в описі та допомагайте нам розвивати це ком'юніті в телеграмі. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!